Смертного Царя і Бога нашого просимо, подай, Господи.
Він добровільно пішов боронити свою родину та всіх українців від кровавої навали окупантів. Але звідти, де точаться запеклі бої з ворогом, до рідного Кривбасу він повернувся на щиті. Війна забрала життя ще одного мужнього воїна Ігоря Запоріжця.
Тільки завдяки от таким, як Ігор, титанам, людям-титанам, ми живемо сьогодні і ми тримаємось. І ця дитина віддала своє життя, поклала на алтар перемоги нашої. Знаєте, він був такий красень, і спортом займався, і друзів було багато. Це просто красень, неймовірний, високий, гарний, чорнявий, такий козак бравий.
Він один з тих, хто боронив Авдіївку, не підпускав противника до Запорізької та Херсонської області, захищав нашу країну на найпекельнішому напрямку – на Донецькому. Там його життя і обірвалося. Попрощатися з Ігорем прийшла і його близька подруга Марина, яка згадує захисника дуже позитивною та емоційною людиною.
Він був дуже позитивною людиною, дуже емоційним. Він на патріотизмі пішов захищати нас. На жаль, так сталося, що його з нами більше нема. Ми будемо його пам'ятати як щирого, завжди усміхненого, найкращого друга.
На початку повномасштабного вторгнення Ігор перебував за кордоном, але не зміг дивитися, як окупанти знищують його батьківщину, та повернувся на рідну землю. двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року захисник став до лав Зе Се У, бив окупанта у складі сто двадцять дев'ятої окремої бригади Т Р О, був гранатометником.
Він не видержав і приїхав до нас, почав поволонтерити. Ну, потім сказав, що цього йому мало було, і пішов воювати. Завжди йому відкривали збори, завжди чим могли допомагали, приїжджали до нього завжди. Дуже шкода, що такі люди, як він, залишають нас.
Незважаючи на свій ще досить юний вік, Ігор був справжнім героєм. Він відважно виконував усі завдання у пеклі нуля та завжди сміливо ішов в бій. В захисника було багато планів на життя. Одна з основних мрій військовослужбовця – побудувати свою родину, адже Ігор дуже полюбляв дітей. Але війна зламала усі плани та забрала у Ігоря найцінніше – його життя. Свій останній бій захисник прийняв п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під населеним пунктом Старомайорське, що під Донецьком. Ігор був нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня, посмертно.
Попрощатися з бійцем прийшли його рідні, друзі та бойові побратими, з якими Ігор боровся за свободу рідної землі. Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов у секторі почесних поховань на кладовищі Північного Г З К. У воїна залишилась велика родина – батьки, брат та маленькі племінниці, яких так любив захисник. Вічна пам'ять героям, які ціною власного життя боронять мирне майбутнє України. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.